Сьогодні у програмі Росія стверджує, що має докази того, що за хімічними атаками у Сирії стояли повстанці. Всупереч очікуванням, Центробанк США оголосив, що не буде знижувати обсяги стимулювання економіки. Кабінет міністрів України ухвалив текст угоди про асоціацію з Є С. Про євроінтеграційні перспективи України на прямому зв'язку з Лондона дослідниця Чепмен Хаус Орися Луцевич. Дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму оглядом подій за середу, вісімнадцяте вересня. Росія заявила, що отримала від сирійської влади нові докази, які свідчать про те, що за серпневою хімічною атакою під Дамаском стоять сирійські повстанці, і звинуватила в упередженості інспекторів ООН, які розслідували її обставини. Російські інформаційні агентства повідомляють, що заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков заявив, що матеріальні докази були передані Росії. Росія та Китай категорично виступають проти ухвалення жорсткої резолюції ООН по Сирії. Північна Корея знову закликає до відновлення багатосторонніх переговорів щодо її ядерної програми, проте без передумов. Перший заступник міністра закордонних справ ка ен де ер зробив таку заяву у середу на форумі у Пекіні з нагоди десятої річниці шестисторонніх переговорів з ядерної проблеми Корейського півострова. Президент Бразилії Ділма Русеф відклала б запланований державний візит до США через те, що спецслужби США стежили за посадовцями Бразилії. Напруження у стосунках між країнами виникло у зв'язку з оприлюдненою Едвардом Сноуденом інформацією про програми стеження Агентства національної безпеки. Інформація про стеження викликала обурення не лише в Бразилії, але й у багатьох країнах Південної Америки. Візит бразильського президента до США мав бути єдиним офіційним візитом, запланованим Білим домом на цей рік. Новий прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот склав присягу і офіційно вступив на посаду. сьомого вересня ліберально-національна коаліція, яку він очолює, впевнено перемогла на загальних виборах в країні. У понеділок пан Ебот представив склад нового уряду, у якому є лише одна жінка – міністр закордонних справ Джулі Бішоп. Новий прем'єр-міністр обіцяє за рік вирішити усі проблеми Австралії. У Мексиці у результаті урагану Інгрід і шторму Мануель загинуло п'ятдесят людей. Так, у штаті Гереро на Тихоокеанському узбережжі загинуло загалом тридцять людей, дванадцять стали жертвами обвалу у штаті Веракрус. Ще вісім жертв налічується у штатах Ідальго, Оахака і Пуебла. двадцять п'ять осіб вважаються зниклими безвісті. Загалом ж кількість потерпілих від тих чи інших наслідків стихії досягає одного і двох мільйона осіб.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Півгодини тому голова Центробанку США оголосив, що уряд планує далі продовжувати стимулювати американську економіку в існуючих обсягах, незважаючи на те, що на американському економічному ринку спостерігається зростання через п'ять років після кризи, яка загрожувала перерости на Велику депресію. Економісти кажуть, що заходи уряду уберегли країну від колапсу та повинні захистити від повторення подібної ситуації. Однак чимало експертів застерігають, що розслаблятись ще зарано, розповідає Зорислав Байдюк.
На погляд колишніх урядовців, які вважають, що вберегли економіку країни та світу загалом від економічної катастрофи, загроза минула. Колишній конгресмен Барні Френк був співавтором закону про реформу Уолл-стріт.
Economy is better off than it was five years ago for almost everybody.
Економічна ситуація краще, ніж п'ять років тому майже для всіх.
Однак економісти попереджають, що на шляху до повного економічного одужання залишається багато перешкод. Адже, як каже прихильник фіскальної реформи Роберт Біксбі, це була далеко не пересічна криза.
It was a major uh, catastrophic bursting of the bubble, and that takes a lot longer to recover from.
Це була велика катастрофічна криза, для виходу з якої потрібно багато часу.
Міністр фінансів США в адміністрації Джорджа Буша Генрі Полсон у дві тисячі восьмому році ініціював непопулярний в народі порятунок кількох фінансових інституцій за державний кошт. Він переконаний, що витрачені тоді сімсот мільярдів доларів врятували країну від абсолютної кризи.
The American people never understood, never understood we did these to prevent a disaster, something Barney and I both understood.
Американці так ніколи й не зрозуміли, що це було зроблено для порятунку від катастрофи. Ми тоді знали, що можемо мати щось подібне до Великої депресії.
We could have had something that rivaled the Great Depression.
Пройшло п'ять років, і великі банки знову приносять прибутки. Ринок цінних паперів виріс на двадцять шість відсотків. Керівництво фінансових установ заробляє більше, ніж до кризи, тоді як безробіття залишається на високому рівні, а середній прибуток простих американців зменшився. За оцінкою експертів, зараз у США розрив між надбагатими та пересічними громадянами найбільший, ніж у будь-якій іншій розвинутій країні світу.
Inequality in America, the monopolization of income at higher levels, wasn't caused by the financial crisis, and it predates the financial crisis.
Цей розрив, монополізація прибутків на високому рівні почались до економічної кризи. Запровадивши відповідні фінансові закони, ми зупинили поглиблення кризи, але ці закони не призначені для поновлення балансу.
So resolving the financial crisis, I guess I would put it this way, what we did with the financial legislation was to stop bad things from happening.
Загалом економісти сходяться на думці, що економіка США на шляху одужання. Головне, що непокоїть експертів, це потенційна чергова політична криза у Вашингтоні.
I think the only thing that could hurt us in the short run would be a catastrophic political impasse in Washington.
Я думаю, єдине, що може завадити економіці найближчим часом, так це безкомпромісна впертість Вашингтона, якщо уряд припинить працювати на кілька місяців.
You know, if the government shut down, it would drag on for months. That could really be.
Політичні баталії вже підігріваються у столиці. Республіканці в Конгресі відмовляються схвалити бюджет фінансування уряду та збільшити ліміт на позичання урядом коштів. Це вкотре загрожує зупинкою роботи урядових установ. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Світова економічна криза мала негативні наслідки і для України. Цього тижня ми запитали вас, наших глядачів, хто більше винен у теперішніх економічних проблемах України? Глобальна економічна криза, український уряд чи порівну? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. Кабінет міністрів Кабінет міністрів України схвалив текст угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Посол Є С в Україні Ян Томбінський назвав це рішення важливим і рішучим кроком. Більшу частину тексту становлять розділи, присвячені економічному співробітництву. Загалом у проєкті угоди сім розділів і чотириста вісімдесят шість статей. Головними принципами для посилання, посилення відносин між сторонами угоди є верховенство права, незалежне врядування, боротьба з корупцією, боротьба з різними формами транснаціональної організованої злочинності і тероризмом, сприяння сталому розвитку і ефективній багатосторонності. А основу для відносин сторін становитимуть принципи вільної ринкової економіки. Більше про євроінтеграційні перспективи України ми поговоримо з дослідницею Чепмен Хаус Великобританії Орисою Луцевич, яка зараз з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Ориса, дякую, що знайшла для нас час сьогодні.
Доброго дня.
Україна прагне підписати угоду про асоціацію та вільну торгівлю з Є С на саміті у Вільнюсі. Які головні переваги Україна може отримати від цього як у короткотривалій перспективі, так і у довготривалій?
Ну, найперше, угода з, про асоціацію з Європейським Союзом – це певний цивілізаційний вибір для України. А як на мою думку, то три основні фактори успіху, які ця угода може принести для України. Найперше, це, звичайно, модернізація як державної е, системи, так і ринку. Друге, це іноземні інвестиції, які прийдуть в Україну, якщо ми підпишемо цю угоду. І третє, це, безумовно, візова лібералізація і свобода пересування, яка буде в цій угоді прописана.
От якраз ви сказали, для середньостатистичного українця об'єднання з Європою – це, напевно, перш за все зняття візових обмежень і можливість працювати і навчатись у Європі. Що ж для Європи означає приєднання України?
Це питання цікаве. Насправді, я думаю, що для Європи Україна важить менше, ніж Європа, Європейський Союз для України. Безумовно, розмір української економіки є дуже маленький порівняно з ринком Європейського Союзу. Тому для Європи асоціація з Україною означає найперше поширення правил гри, які існують в Європейському Союзі. Це певна стабільність і це певна передбачуваність на кордоні з Європейським Союзом.
Україна сьогодні не є лідером європейської інтеграції у зв'язку з тим, що одну з головних умов угоди з Є С, звільнення Юлії Тимошенко, український уряд ще не виконав. Підписання угоди може і не відбутись. Натомість Молдова і Грузія вже у Вільнюсі можуть стати асоціативними членами Є С. У чому, на вашу думку, головна ж все-таки причина пробуксовування України?
Головна причина, безумовно, це внутрішні реформи і це відданість нашої еліти і, і українського уряду до реформування економіки згідно європейських стандартів, політичної системи, згідно європейських стандартів, боротьби з корупцією і політичним плюралізмом. А мені здається, що сьогодні український уряд певний період обирав закритість, яка була спричинена з певним переділом політичного, політичної ситуації в Україні. І тому цей час, який був даний для підготовки договору про асоціацію, насправді був втрачений для того, щоб відбулися структурні реформи насамперед всередині України.
Як ви вважаєте, якщо Юлія Тимошенко таки залишиться за ґратами, чи буде можливість підписати цю угоду у Вільнюсі?
Ну, це таке складне запитання. Я думаю, що на сьогодні навіть Європейський Союз, можливо, не має відповіді на це запитання. Безумовно, якщо Україна не виконає тих умов, які поставив Європейський Союз, а це не тільки відміна вибіркового правосуддя, а це і реформа виборчої системи, це і реформа судової системи, принаймні повинні відбутись кроки у цьому напрямку. Якщо таких кроків не відбудеться, то, напевно, угода не буде підписана з Україною.
Якщо угоду з Є С не вдасться підписати зараз у Вільнюсі у листопаді, як ви бачите подальший розвиток подій щодо євроінтеграційних процесів України?
Ну, безумовно, Україна є важливим сусідом Європейського Союзу, тому співпраця буде продовжуватись. А на відміну від асоціації, яку надає ця угода, Україна просто буде одним з партнерів Європейського Союзу. Можливо, співпраця перейде більш на горизонтальний рівень, на рівень інституцій, на рівень регіональних органів влади, на рівень університетів. Я думаю, що Європейський Союз надалі буде надавати свою підтримку реформуванню економіки, але ми не на даний момент не зможемо швидко рухатися до європейських стандартів, товарів, послуг і насправді зближення з ринком Європейського Союзу.
А коли ж тоді, якщо не зараз, ця перспектива знову може відкритись?
Я думаю, що це все залежить від України. Як тільки буде у нас відбуватися прогрес з реформуваннями і на законодавчому рівні, і саме головне на рівні виконання тих законодавчих актів, які вже прийняті, то Європейський Союз завжди тримає двері відкриті для продовження співпраці і поглиблення інтеграції з Україною.
І, і все ж таки, на вашу, з вашої точки зору, все залежить від дій української влади більш ніж, наприклад, бюрократичного процесу у Брюсселі.
Безумовно, я думаю, що процеси бюрократичні в Брюсселі пройдені. Звичайно, стоїть питання навіть, якщо угода у Вільнюсі буде підписана, ратифікації членами Європейського Союзу, національними парламентами, а цей процес теж може затягнутися на декілька років до того часу, як угода вже почне реально виконуватись і приносити якусь користь і українській економіці, і пересічним громадянам. Тому все ж таки, на мою думку, м'яч на українському полі.
Дуже дякую, Орисю, і успіхів вам. Я знаю, що ви їдете на конференцію у Ялту завтра зранку. Нагадаю глядачам, з нами на прямому зв'язку з Лондона була експерт Chatham House Орися Луцевич.
Дякую дуже.
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюз крапка ком. Повторюю адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюз крапка ком. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.